Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». Тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малої букви М. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Будьте уважними. Заповзята трудівниця. Вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається Му. Хто це, дітки? Це мураха. Молодці. А зараз приготуйтеся виконувати пальчикову гімнастику. Поставте, будь ласка, долоньки на стіл, пальчики роздвиньте і починаємо. Біжить по павутині жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапив у сачок. Добре, дітки. Ну що ж, а тепер розкрийте свої сторі... свої посібники на сторіночці шістдесят сім. Це шість та сім. Давайте з вами згадаємо, як ми повинні сидіти за партою або за столом під час письма. Спина повинна бути рівною, лікті на столі або на парті, ноги повною ступнею на підлозі. Зошит лежить навкоси. Перевірте, будь ласка, щоб зошити у вас лежали правильно. Олівець тримаємо трьома пальцями. На сторіночці шістдесят сім, дітки, нас чекає ось таке завдання. Нам треба буде навести зображення предмета, у назві якого є звук М. Дітки, ми бачимо тут два – їжак та мураха. Скажіть мені, будь ласка, у слові їжак ми десь чуємо звук М? Ні. А у слові мураха чуємо звук М. Тож, будь ласка, поставте відео на паузу, наведіть мураху і красиво-красиво її розфарбуйте. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і попрацюйте. Після того, як ви наведете мураху, ми з вами будемо вчитися писати букву М маленьку. Тож, будь ласка, дивіться уважно.
Ну що ж, дітки, давайте аналізувати нашу літеру М, букву М. Ми будемо починати писати менше, ніж із середини рядочка. Тобто ми робимо заокруглення униз, торкаємося нижньої лінії основного рядка, піднімаємося похилою лінією уверх до верхньої лінії основного рядка, спускаємося похилою лінією вниз, заокруглюємо низи, торкаючись знову нижньої лінії основного рядка, піднімаємося знову похилою лінією вгору, торкаємося. Дітки, обов'язково торкаємося лінії верхнього рядка основної лінії, основ, верхньої лінії основного рядка, вибачте, і спускаємося похилою лінією із заокругленням унизу, торкаючись нижньої лінії основного рядка. Все, закінчили. Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо тепер написати. Пишемо спочатку два рядочки. У кого, дітки, не виходить, ми пишемо олівчиком, зітріть, будь ласка, і напишіть правильно. Не поспішаємо, пишемо красиво. Ставимо відео на паузу і працюємо з двома рядочками. Будь ласка, дітки, ставимо відео на паузу. Після того, як ви виконаєте ці два рядочки, нам треба відпочити трішки. Тож давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Ну що ж, дітки, молодці, гарно попрацювали. А тепер ми пишемо наступні два рядочки. Наступні два рядочки. Будь ласка, пишемо. Тільки вже тепер ми букву М поєднуємо із буквою А. Ми пам'ятаємо, що якщо ми їх поєднуємо, ми не відриваємо ручку, так, їхню. М дала ручку і вони разом ідуть. Не відриваємо, дітки. Це з'єднання, так, не відриваємо. А потім навпаки будемо А приєднувати з М. А тепер подивіться уважно. Коли ви будете приєднувати А та М, ми повинні написати А і М пишемо нижнє заокруглення униз, а потім ведемо вгору. Дітки, в жодному разі не ведемо угору спочатку. Будьте уважні, багато помилок можете наробити. А та М. А та М. Поставте відео на паузу, а потім спробуйте прописати слово «мама». Зразочок написання у вас є. Повторіть, будь ласка, кожну, кожну літеру. Зробіть правильне з'єднання. Поставте відео на паузу і допрацюйте до кінця. Після цього наш урок письма буде закінчений. Будь ласка, таким смайликами оберіть, з яким настроєм ви закінчуєте наш урок. Я сподіваюся, що з гарним. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей!